Слава Богу Ісусу Христу! Я протоієрей Олег Царук, Українська Православна Церква, це Хмельницька область, Красилівський район, село Митинці. З дві тисячі сімнадцятого року, дванадцятого травня, я є настоятелем Свято-Миколаївського храму. В дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року ПЦУшники на Преображення Господнє дев'ятнадцятого серпня забрали в нас храм, випхали в нас плеч, в плечі із храму. А зараз намагаються нас випхати із церковного будинку, в якому ми проживаємо із дві тисячі вісімнадцятого року. шостого серпня прийшли ПЦУшники і чопли нас по вікнах, по дверах, щоб ми вигнати нас з хати. Приходила до нас поліція в особі Микитюка і показала нам справку, яку видав сільський староста Микола Буць, що ми виписані з хати. Ми, матушка зверталася до сільського голови Буці, сільського старости Миколи Миколаївича Буця, щоб він роз'яснив нам ситуацію, чи ми виписані, чи ми не виписані. Я звертався в Красилівську міську раду, в ЦНАП, до, до начальника ЦНАПу Ярмоленка Ігора Валентиновича, щоб також нам надав інформацію, чи ми виписані, чи ми не виписані із хати. Він сказав, що чекайте, все буде листом. Ми чекаємо відповіді, вже три неділі пройшло, відповіді немає. Ми е, звернулися з, із проханням до міського голови Ост-, е, Красилівської е, О Т Г, Островської Ніли Василівної, щоб вона розібралася у даній ситуації. На даний час відповіді немає. В хаті проживаю я, дружина і четверо малолітніх дітей, серед яких дитині менше року, а одному із наших дітей потребує, потребується допомога, тому що він інвалід, інвалід третьої групи.
Вчора, вчора була спроба відрізати нам світло. А саме голова новоствореної парафії П Ц У, село Митинці, Левій Оксана Васильівна, поїхала в РЕС, Старокостянтинівський РЕМ, і написала заяву, щоб нас відключили від світла, надаючи якісь свої документи. Вчора приїжджала ем, наряд із РЕМу, бригада, щоб відключити нам світло. Ми визвали поліцію і написали скаргу, написали заяву в поліцію. Я особисто написав заяву, що неправомірні щодо нас діються вчинки. Ми вчора відбили, не дали, щоб нам відключили. Ось, а сьогодні, а сьогодні нам, нам, а сьогодні в дванадцятій годині нам відрізали світло. Повторно, повторно дружина, матушка Оля, дзвонила в поліцію. От, два рази. Вони сказали, що приїдуть, а вони не приїхали. Сьогодні ми звернулися з відповідною заявою до директора Хмельницькобленерго, щоб розібралися з даній ситуації. Я звертаюся до всіх небайдужих людей, хто чим може допомогти. Просимо вас допомоги не для себе, а для дітей. Тому що старші діти в школі і без, без, немає їм як вчитися без світла. А менші діти потребують особливої уваги, тому що найменшій дитині ще немає року. Просимо вас допомоги у небайдужих людей, хто чи може, допоможіть нам. Це дуже важко пережити.
І звертаюся я до вас, мама чотирьох дітей, до всіх небайдужих дітей, жінок, до самої Ніли Василівни Островської, яка є на сьогодні мама і бабуся. І хай мені поясне, чим гірші мої діти від її дітей, від її онуків. Мій брат бороне нашу державу на війні, батюшкині брати також, і за що вони там страждають і боронять нашу державу, щоб нас сьогодні, моїх дітей, виганяли із хати тільки із-за того, що вони не тої віри. Але в нас в селі багато знаходиться жителів, які не входять в храм П Ц У. То що, потрібно, значить, всіх вигонити, вбивати нас, вивозити, світло відрізати. Я вас дуже прошу, допоможіть нам. Звертаюся до всіх жінок, у яких є діти і які знають, що таке виховувати чотирьох дітей, В таких тяжких сьогодні умовах, залишивши нас без світла, як зберігати продукти харчування для малолітньої дитини, як готувати їм їжу і інші, інші речі робити для догляду і виховання наших дітей. Прошу, допоможіть нам.
Серед документів на будинок, в якому ми проживаємо, це вулиця Центральна, вісімдесят вісім, село Митинці. Ми маємо всі документи. А саме договір куплі-продажі, який оформлений на церковну громаду, якою я є настоятель, і також договір куплі-продажі земельної ділянки, якою я також оформлений на церковну громаду, якою я є настоятель. А також ми проживаємо тут із вісімнадцятого року в цьому будинку згідно договору ем, оренди, договору найму житлового приміщення. Тобто ми наймачі. Ми тут проживаємо з вісімнадцятого року. Ми маємо договір оренди, який є дійсний, тому що він завірений в сільській раді і підписаний сільським головою Ященко Миколою Миколайовичем і Миколою Івановичем, і печатка сільської ради.
Іван.
Але нас силою зараз нам на даний час потрібно в правовому полі доказати, що ми живемо в цій хаті. Тому що виходить, що в нас пусте місце, хата пуста, нас немає в цій хаті.
А доказів того, що ми виписані, на руки нам ніхто не дає, нам кругом відмовляють. І тільки на словах кажуть, що ви виписані, ви тут ніхто. На сьогоднішній день нам на руки документів ніяких не дали. Вже пройшло три тижні від того, як ми звертали в сільську раду, в ЦНАП. І от таке.
Спасі Господі, будьте всі здорові.